Всім добрий день, ми у форі, як завжди, і вам цікавинки ось такі. Одну ікру купуйте, другу таку саму отримайте в подарунок. Я вам зараз розкажу детально, які беруть участь. Ну, по-перше, ось ікра Норвен атлантичних в білому соусі з лососем, ось вона. Ви берете одну, одна за декілька там копійок. Зрозуміли, да? Раз. Тепер е, ось о, теж ікра атлантичних риб з креветкою в соусі. Також ви одну берете, одна вам в подарунок. Це ще не все. Ось о, ікра, е, так, кети преміум сто п'ятдесят вісім грам зі смаком кети, це капсульована. Так, одну берете, одна в подарунок. І, і зараз ще вам скажу, які. Ну, я вже, ага, і ось через ці двері не покажу, через ці. Ось о. Е, значить, крем-фіш такий і такий. І ось такий. Ціни ви самі бачите. <clears throat> Ось так от ви берете, і це виходить вам акція. Ну, можна попробувати.